Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на жовтень 2024 року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 2 жовтня відбудеться сонячне затемнення в 10 градусі знаку Терези. І це для вас 11-й сектор гороскопу. Це друге затемнення з серії осінніх затемнень, адже перше затемнення було місячним і відбулося воно 18 вересня в знаці Риби, і це для вас був, значить, четвертий сектор гороскопу. Але я пропоную детально зупинитись саме на жовтневому затемненні. І це жовтневе затемнення сонячне буде відбуватися поруч з південним кармічним вузлом, який направлений на минуле. Що це взагалі означає? Так як затемнення в нас відбувається, коли вони наближаються до кармічних вузлів, і, звичайно, вони мають набагато більшу силу, ніж новий місяць чи повний місяць. І тому дане затемнення у вас буде відбуватись в 11 секторі гороскопу. Він буде говорити про щось нове, але про те, що ви якби вже знаєте, про те, що було вже у вас в минулому. Це може бути тема, яка буде стосуватись інтернету і онлайн-роботи. Наприклад, ви розпочнете здійснювати нову діяльність в інтернеті, але це те, що ви колись вже робили, або, можливо, у вас була робота в інтернеті, але ще була додаткова робота офлайн, і ви, знаєте, багато часу і своєї енергії не приділяли цій роботі онлайн в інтернеті. Але зараз ваші пріоритети можуть змінитись, і ви можете більше часу приділяти навпаки роботі в інтернеті і роботі онлайн. Або це ще може бути тема з друзями, що ви будете більше спілкуватися з друзями, яких ви вже знали колись. Але так інколи буває в житті, що нас життя розділяє, потім нас життя знову з'єднує. І ви можете спілкуватися з людьми, які вже були в вашому житті, просто, можливо, хтось з них виїхав кудись за кордон, потім повернувся до вашого рідного міста, і ви якби знову разом, знову в одному полі. Наступне – це тема, яка стосується вашої планети, це планети Юпітер. Адже 9 жовтня Юпітер, який транзитом проходить по знаку Близнюки, розпочинає свій ретроградний рух. І буде він ретроградний у вас в сьомому секторі гороскопу. І його ретроградність буде тривати до значить, 4 лютого 2025 року. Тобто ретроградним Юпітер, в принципі, буває близько 4 місяців на рік. І що це означає? Так як Юпітер – це планета соціальна, глобальна, масштабна, яка відповідає за закордон, за навчання, за суди, за духовний розвиток, тому що часто стрільці бувають вчителями, коучами, тренерами. Тобто вони люблять нас чомусь навчити. Ось, і що для вас цей ретро-період в сьомому секторі гороскопу? Це, звичайно, по Юпітеру не варто розпочинати щось глобальне. Наприклад, це, можливо, ви хотіли робити якийсь тренінг або навчання на тему стосунків, на тему на якогось оточення, або починати якусь нову діяльність в такій сфері, яка дотична до взаємин з людьми, то цього не варто робити. Але є такий виняток з правил, і для всього розуміння астрології, звичайно, в першу чергу потрібно знати вашу натальну карту, тому що якщо в вашій натальній карті у вас Юпітер ретроградний, то ці загальні рекомендації можуть вас якби не стосуватись, тому що тоді вам можна в ретроградний період все починати, тому що в цей період ви можете бути навіть сильнішими, ніж в період директного руху Юпітера. Наступне – це тема, яка стосується теми Плутону, адже 12 жовтня Плутон, який транзитом проходить по знаку Козиріг, виходить з ретроградного руху і буде рухатись прямо. Взагалі, і це для вас другий сектор гороскопу, так як ви знаєте, напевно, з багатьох відео, що це останній цикл зараз Плутона в Козирозі. Вже 19 листопада на 20 років він перейде в знак Водолій. І це, знаєте, як останній акорд, останній ривок для вас і для вашого другого сектору гороскопу. Тому що Плутон багато років вчив вас заробляти, і я думаю, за 15 років багато стрільців вийшли на новий фінансовий рівень. І це, як може це працювати? Зараз ви можете отримати якусь велику фінансову суму, але не просто отримати, якби заробити, якийсь бонус, якась премія на роботі, винагорода від клієнта. Тобто якась тема фінансів у вас може працювати до середини листопада. Наступне – це Меркурій.
Адже 13 жовтня Меркурій змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас 12-й сектор гороскопу. А це означає, що тут активізується тема еміграції, духовного розвитку, там, астрології, таро, психології. І якщо для вас це актуально, там, наприклад, робота з астрологом, психологом, то це хороший період, щоб це пропрацювати, тому що ваше мислення, ваш мозок буде працювати так, щоб, знаєте, в більшості людей є свої травми, блоки, страхи. І бувають періоди в астрології, які направлені на те, щоб ці всі блоки подолати. І, тобто, це хороший період як в плані нашого мислення. Ось тому, якщо для вас це актуально, то це хороший період, тому що ви по Меркурію зможете проговорити, витягнути з себе те, що ви не хотіли навіть, може, витягувати. Ось, наступне це, значить, повний місяць, адже 17 жовтня відбудеться повний місяць в знаці Овен, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. А повня це завжди говорить про завершення, про підсумок, про результат, про інсайт. І це означає, що зараз це може бути завершення таке, знаєте, в плані бізнесу, там ви здійснювали якусь певну діяльність і розумієте, що, наприклад, цей ваш бізнес не є для вас вже дохідним. Або, наприклад, це тема, яка стосується дітей, ви розумієте, наприклад, що цей навчальний заклад для вашої дитини не підходить і захочете її перевести в інший. Або, наприклад, це ще тема пов'язана, значить, з любовним, може, і трикутником, просто з якимсь роман у вас, може, був там, знаєте, їздили літом на море на відпочинок, з кимось познайомились, але в реальному житті все якось може по-іншому відбуватись, і ви розумієте, що цей зв'язок потрібно припинити. Ось, наступне це Венера, адже 17 жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Стрілець, ваш знак, ваш перший сектор гороскопу. І це означає для багатьох стрільців, що це, знаєте, такий період, коли ви ще більше любите себе, що ви ставите себе на перше місце, і що ви, ну, знаєте, класно виглядаєте, і що ви добре себе почуваєте. І це тема, і, знаєте, коли є заробітки на як це називається, на особистому бренді, на вас, на вашій особистості, що от люди йдуть до вас, наприклад, за вашою консультацією, за вашою послугою, через те, що ви – це ви, через те, що людині близькі ваші погляди, ваші цінності, ваша позиція як людини в цьому світі. І тому Венера, звичайно, може принести вам і доходи, і фінанси, і отакий ріст і у вашої особистості, і діяльності. І останнє – це Сонце. Адже 22 жовтня Сонце змінює знак і переходить в знак Скорпіон. А це для вас, значить, 12-й сектор гороскопу, і в 12-му секторі і Меркурій буде знаходитись, тому це дуже актуальна тема для тих, хто хоче зайнятися своїм духовним розвитком, попрацювати з психологом, з астрологом. Це, звичайно, ще тема еміграції, переїзду. І, ну, у вас є декілька вказівок на це, бо там і Меркурій знаходиться, там і Сатурн, і Нептун знаходиться. Тобто, в принципі, і зараз, і за період часу, там ще десь з 22-го року могла бути актуальна ця тема еміграції, переїзду, зміни місця проживання. Ось такий місяць чекає на вас, стрільці. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. І зустрінемось в наступних відео.